Усім привіт! Ви на каналі PRO в'язання, з вами Тетяна Чорна, і сьогодні я вам розповім, як я зв'язала кардиган із квадратів. До справи! А зв'язати такий кардиган із квадратів я захотіла саме після перегляду відео у Тані на каналі Чебуречна. Я поділилася своєю ідеєю із подругою та колегою Мірою, і вона мене підтримала. Тож ми вирішили на відстані одночасно почати в'язати квадрати для кардигана майбутнього. У цьому відео я вам розповім, як зв'язати такий квадрат, як зробити розрахунки і зрозуміти, скільки потрібно квадратів на кардиган розмір М. Розповім про спиці та пряжу, які я підібрала для свого кардигана. А також поділюся досвідом в'язання такого кардигана із квадратів, тому що я вперше в'язала таку велику об'ємну роботу. Можливо, сама я б і ще довго не зшила та не зв'язала такий кардиган, але у мене була надійна підтримка, це моя подруга Міра. Вона мені підказувала, як краще зшити кардиган, і вже тоді в мене виникали ідеї, як саме можливо поєднати рукав, якось поєднати кольори, але я дуже вдячна, що ти підтримала мене, та ми разом зв'язали такий крутий кардиган. Переходьте також на канал Міри, де вона поділиться своїм досвідом в'язання кардигана із квадратів. А в кінці відео ми з Мірою поділимося з вами чудовою новиною, тому що хочемо, щоб такий кардиган із квадратів був у кожної красуні цієї весни. Тож я поспішаю з вами поділитися своїм досвідом, як я в'язала кардиган, розповісти про та показати процеси. Тож поїхали дивитися!
I know I've broken promises. I'm way too good at keeping you from getting in. I've seen exactly how this ends. I never get too close, afraid to lose again. 'Cause I'm thinking back to 17, when I was young and so naive, falling into love like such a fool. Yeah, I was dumb, but she was mean. It broke my trust, and honestly, I never wanna feel that hurt again.
Вирішила все-таки почати вчора ввечері в'язати квадрати, і буквально, навіть не скажу, скільки часу пройшло, мабуть, хвилин 15 в'яжеться один квадрат дуже швидко. Я думала, буде один або два квадратика з таких маленьких бунтиків пряжі, але бачу, що таких кольорів у моєму кардигані буде набагато більше. І мені дуже подобається таке поєднання. Це, мені здається, Alize Lana Gold Classic.
А цю пряжу я навіть не пам'ятаю, що за пряжа. Ось, я собі приблизно підібрала кольори, які мають бути. Є такий молочний, я думаю, гарно буде поєднуватися. У мене є багато такого твідового, він не молочний, він такий кремовий, але з дуже гарним твідом. Такого молочного у мене багато. Є ще беж, сірий та світло-сірий. Ці світло-сірі, здається мені, що акрил, тому я їх поєднаю і буду в'язати у дві ниточки. Думаю, буде виглядати гарно. Я собі просто буду вив'язувати поки квадрати, і тоді буду збирати їх докупи. В'яжу спицями номер 8, набираю 20 петельок, в'яжу 19 рядів і в 20-му закриваю самим звичайним способом, це просто панчішна в'язка поворотними рядами, виглядає досить гарно, на грубих спицях з грубої пряжі.
I'm so done breaking down my walls for someone to break me till I fall apart. Loneliness is not that hard. And I'm over waiting for a sense of closure, trying to cover up these scars. Won't fix another broken heart, heart, heart. And I'm over waiting for a sense of closure, trying to cover.
Хочу вам трішки показати процес роботи над в'язанням кардигана з квадратів. Ось я вже нав'язала усі квадрати, які необхідні для мого квадрату. Від бежевого до такого бежевого з білим, білий, бірюзовий такий. Використовувала також пряжу, яка в мене була. Основна нитка в мене була біла грубша, таку тоненьку я брала акрилову в одну нитку, і виходив ось такий квадратик. В принципі, кардиган із квадратів дуже цікава і економна річ, адже можна вив'язати всі свої залишки пряжі, чим я, в принципі, і займалася останніх 2 тижні. Ось у мене ціла корзина моїх квадратів. Тут в мене їх близько 40 штук. Нав'язала з запасом, думала, що мені на рукава буде потрібно 6 все-таки квадратиків, але тепер думаю, що зроблю довшу резинку і, в принципі, буде необхідно лише 4 квадрати, вони такі більше не квадрати, а прямокутники. Що ж, мені залишилося розподілити кольори, які я буду поєднувати на передню полочку, ліву і праву, на спинку та на рукавчики. Обв'язувати я буду кардиган ось такою білою ниткою. Це буде на резинки, на рукавчики. Я надіюсь, мені її вистачить. А зшивати я буду гачком. Не знаю, чи номер 5, чи візьму менший, подивлюся, як буде, буду обв'язувати кожен квадрат. Ось так. Складаємо порівну і починаємо ось тут обв'язувати. Я буду в'язати стовпчики без накиду або просто з'єднувальні стовпчики. Розклала квадрати на кардиган, це буде спинка така доволі широка. Тут у мене ще перед, права поличка, ліва поличка, рукавчика, і все-таки залишилося 8 квадратів запасних. Буду зшивати. Ось чекає мене повна корзина квадратів. Я їх вже поділила на полочки, рукавчики і задню частину кардигана. Спочатку зшию рукава, зв'яжу. Зараз буду тестувати, яким гачком пров'язувати квадрати. І поки послухаю якесь шоу або передачу на ютубі. Хочу трішки поділитися, уже зшила два рукавчика. Вони такі неймовірні просто. Я їх зшиваю, з'єдную гачком, тоненькою ниточкою. І ось чекає на мене поличка передня. Надіюсь, сьогодні і ліву, і праву поличку я зшию. І я думаю, спинку зшию за завтра і буду обв'язувати горловинку. Я вже кайфую від цих кольорів, від цього кардигана. Це неймовірно крута річ в плані вив'язування залишків. Я супер задоволена. А ще хочу поділитися, для чого мені кавовий стаканчик. Це досить зручно, коли у тебе дуже багато кінчиків, які ти ховаєш і одразу відрізаєш. Ось тут можна зберігати усі ниточки, які потім не будуть просто валятися по всьому будинку. І це такий лайфхак. Ось берете свій улюблений кавовий стаканчик, вимиваєте його і тримаєте як невеличку таку мусорку. Це хороша ідея. Хочу трішки вам розповісти про кардиган із квадратів, як я його в'язала, розповісти про свої розрахунки, про матеріали, спиці. Тож, поїхали! Ось такими спицями я в'язала свої квадрати. Це картопу. Купувала їх дуже давно в офлайн-магазині 8 мм на 100 см самої ліски. Вони дуже зручні у в'язанні квадратів. Хотіла б спробувати дерев'яні, але в'язала тими, що в мене є. І зшивала я квадрати гачком 3,5 мм.
Які у мене розрахунки на кардиган, щоб вийшов розмір М, такий більше оверсайз. Із залишків пряжі у мене було дуже багато акрилу. Акрил я поєднувала в 2, в 3 або навіть в 4 ниточки. Сам квадрат у мене вийшов ширина, ось ширина 18 см і по висоті 14-15 см, якщо його так розправити. І всього на карді мені потрібно було 6 квадратів на праву поличку, 6 квадратів на ліву поличку. На спинку я залишила 15 квадратів і розраховувала на рукав також по 6 квадратів. Але я подумала, що так як це карді оверсайз, і практично оці квадрати і оці вони будуть спадати на плечі, тому 6 квадратів на рукава буде забагато. Всього мені потрібно було зв'язати квадратів на спинку, перед та рукавчика, це 35 квадратів. Ось так виглядає мій рукавчик з виворітньої сторони. А ось так рукавчик виглядає з лицьової. Коли я зв'язала усі квадрати, я розклала кольори на рукава, перед і спинку і поєднувала кольори так, щоб мені візуально це подобалось. Ось іще один рукав. Білих квадратів у мене було небагато, я їх вибрала на перед та рукавчики. Ось. Досить мені подобається таке поєднання. Ось цей квадрат взагалі зв'язаний з двох моточків акрилу здається, у 3 або в 4 нитки. Тобто, якщо у вас є дуже багато моточків акрилу, спокійно беріть їх в 3-4 нитки, спиці 8-9 мм і можете вив'язувати свої запаси пряжі. Я ще покажу перед. Ось такий у мене перед. Це, до речі, Alize Lana Gold Classic. Я брала у дві ниточки, тому якщо у вас дуже багато в запасах Alize, спокійно беріть у дві ниточки, квадрат виходить теплим, об'ємним. Також спокійно можна брати на карді. Ось це одна поличка і друга поличка ось така. Дуже мені сподобалось отаке рябеньке поєднання білого з якимось темним. Ось, і я взагалі думала назвати свій кардиган із квадратів. В поєднанні цих кольорів є ще ось такий бежевий. В поєднанні цих кольорів або океан, або морський кардиган. Як вам назва? Ось, і ще чекаємо на 15 квадратів не зв'язаних. Я їх просто посортувала, планую зшити. Так мені подобається поєднання кольорів, які я обрала для кардигана.
Планувала, що він буде більше бежевим. У мене був молочний з твідом, але він мені не підійшов по якості та текстурі, я його відклала на якийсь інший проєкт. Ось, і тому дуже рада, що відмовилася від бежевого кардигана, і він вийде більше в таких холодних, морських, сірих кольорах. В принципі, така в нас і весна. Я взагалі в захваті, що ми з тобою, Міра, вирішили разом в'язати цей крутий проект. Я вив'язала дуже багато своїх залишків пряжі. Я думаю, це буде гарна традиція по використанню залишків пряжі час від часу в'язати ось такі карді. Усім раджу зв'язати такі карді. Я думаю, у кожної в'язальщиці знайдеться багато ниточок, моточків, які можна поєднати в такі красиві квадрати. І згодом розповім вам новину про ці квадрати. Пишіть в коментарях, чи вам сподобалася така ідея. Можете написати про свої залишки пряжі, як би ви хотіли з ними розпорядитися, можливо, також би хотіли пов'язати з нами такі чудові квадрати. Будемо чекати на вашу активність під відео. Що ж, перед і рукавчики в мене зшиті. Приступаю до зшивання спинки. Розклала усі квадратики. Зараз буду зв'язувати. Хотіла вам відзняти, як я поєдную полочки, спинку та рукавчики. Сьогодні в мене перед будинком така гарна зелена травичка. Це було б досить естетично. Вчора була гарна сонячна погода. Але сьогодні, поки я зібралася і зшила все, почався дощ. Зшила нарешті свій кардиган з квадратів. Примірку покажу зараз у дзеркалі. Ось маю моточок білої пряжі, яким буду обв'язувати. Надіюся, мені вистачить на низ сюди і на рукавчика. Перша справа — це буде резинка на рукавчиках, зроблю її. Потім буду дивитися по залишкам пряжі, що в мене залишається, і почну обв'язувати тут. Було б ідеально взагалі, якби пряжі вистачило на весь кардиган на обв'язку. Зараз буду щось мудрувати. Якщо пряжі не вистачить. Нарешті зшила кардиган, поєднала рукавчики, перед, спинка трішки ще підскочує. Підскочила через те, що я зшила і не робила ще обв'язку.
Я дуже задоволена роботою, дуже мені подобається поєднання кольорів. До рукавчиків я дов'язувати багато резинки не буду, це буде 5-6 рядочків. Не знаю, чи буду її скорочувати, чи зроблю її повноформатною і не буду скорочувати, резиночка буде 1 на 1. Рукавчики і низ спробую дов'язати білою пряжею, ось такою, як на квадратику. А якщо не вистачить білої пряжі, сюди пущу сіру пряжу і буду завершувати роботу над кардиганом з квадратами. Дуже він мені подобається. Я дуже задоволена, що вв'язалася в таку авантюру, нав'язала так багато цих квадратів і створила таку чудову річ разом з Мірою. Дякую тобі, що ти мене підтримала, що ти мене покликала в цей проект. Працюю над обв'язуванням низу кардигана. Вже зробила рукавчики, резинку. І надіюсь, завтра вже буде ВТО, і тоді буду презентувати вам готовий виріб. Вчора я вже дошила спинку, з'єднала повністю кардиган та зробила обв'язку. Загалом мені роботи залишилося небагато. За сьогоднішній вечір планую підняти по поличкам петельки, обв'язати. Планую зробити ось так, не знаю, чи буде два, мабуть, три гудзички дерев'яних. Пряжі у мене ще залишається. Я взяла додатковий білий моточок, тоненький, це звичайний акрил, який у мене завалявся, але так резинка виглядає набагато краще, адже до цих квадратів я також додавала додаткову нитку, тому коли в'язала тільки в одну нитку спицями номер 8, у мене резинка виходила занадто тонкою. Загалом квадратами я дуже задоволена, роботою я задоволена, карді вийшов дуже крутим. Єдине, що коли я вже усе зшила, помітила, що в мене вийшла збіжність з цього квадратика на спинці і такого рябенького із сірим квадратиком та синім. Але я думаю, в цьому немає ніякої помилки, це просто буде моя ізюминка. В наступних роботах над іншими кардиганами з квадратами я буду вже детальніше розглядати розположення квадратів та приділю цьому більше уваги.
I know I've broken promises, I'm way too good at keeping you from getting in. I've seen exactly how this ends. I never get too close, afraid to lose again. 'Cause I'm thinking back to 17, when I was young and so naive, falling into love.
Запрошуємо вас на онлайн по в'язанню кардиганів із квадратів. Онлайн по в'язанню кардиганів буде проходити в закритій телеграм-групі. Щоб взяти участь у онлайні, вам потрібно підписатися на мій канал, на Мірин канал і залишити коментар під відео «Іду у онлайн».
Варто згадати про те, що це будуть покрокові інструкції. Ми будемо на зв'язку 24/7, тобто ми постійно будемо відповідати на всі ваші питання, чимось допомагати. Швидше за все, це будуть відеоуроки, які ми будемо покроково, поетапно вам завантажувати у цю закриту телеграм-групу. Вартість суміснику буде коштувати 150 грн. Для тих, хто за період тривалості сумісника зв'яже кардиганчик та надішле фото, ми відправимо два PDF-файли. Це будуть такі своєрідні майстер-класи від мене та від Тані по в'язанню кардиганчиків квадратами. Тобто ви зможете користуватися цією інформацією і в подальшому. Ви йдете в сумісник, в'яжете кардиганчик і в результаті по завершенню отримуєте два майстер-класи у PDF форматі.
And I'm afraid of who I've been. The weight of those mistakes I've made won't let me let you in. 'Cause I'm thinking back to 23, when I was drunk and so was she. Said the words I love you for the first time. We fell so fast we couldn't see. Our story was a tragedy. I never wanna feel that hurt again. I'm so done breaking down my walls for someone to break me till I fall apart. Loneliness is not that hard. And I'm over waiting for a sense of closure, trying to cover up these scars. Won't fix another broken heart, heart, heart. And I'm over waiting for a sense of closure, trying to cover up these scars. Won't fix another broken heart.